Можливість захищати честь Подільського краю на змаганнях дісталась бійцям секції навчального центру УМВС та громадського формування «Міська варта». Поєдинки між бійцями відбувались за олімпійським принципом, тож вже з першого кола бої були досить безкомпромісні та видовищні. Аби дістатись до фіналу, спортсменам потрібно було провести 4, а то й 5 поєдинків. Змагання тривали лише один день, а тому однієї майстерності та досвідченості було замало. Для цього потрібна незламна воля до перемоги. За крок до бронзи зупинився боєць найважчої вагової категорії понад 93 кілограми Руслан Погребнюк, якому травма завадила отримати перемогу у бою за третє місце. Утім, це вдалося зробити його більш старшому та досвідченішому колезі по команді Андрію Шпаку, який у ваговій категорії до 77 кілограм в бою за третє місце переміг минулорічного чемпіона. В результаті Хмельницька область посіла п'яте місце у загальнокомандному заліку, а звання цьогорічних чемпіонів належить бійцям миколаївської команди. Втім, найемоційнішим та найяскравішим моментом всього чемпіонату стало освідчення одного із переможців змагань Андрія Мавродієва. Спортсмен на рингу запропонував руку та серце своїй коханій дівчині.